Легендарний морський дрон Sea Baby тепер можна побачити, може побачити кожен. Саме цю модель безпілотника використовували в багатьох секретних операціях. Він знищував ворожі кораблі, на його рахунку одинадцять пошкоджених суден. До музею України у Другій світовій війні експонат передали працівники ес бе у. Які ще ексклюзивні речі вже є у виставковій залі та чим вони знамениті, знає мій колега Роман Барашев.
По великому рахунку це гідроцикл. Гідроцикл з двигуном, на яким, на якому катаються в Одесі, в Туреччині. Тобто це гідроцикл, але зробили з нього дрон камікадзе спочатку.
Разом із колишнім працівником ес бе у Іваном Ступаком ми роздивляємося надводний дрон «Sea Baby», який зовсім недавно поповнив колекцію музею війни.
Чому ця штука легендарна? Чому? От взагалі з самого початку, бо вона зробила те, що за логікою не повинно було бути взагалі від слова зовсім. Здавалося б, у України флоту немає взагалі. І Україна за логікою військової справи взагалі не мала що протиставити Російській Федерації. Від слова зовсім. Ця штукенція, яка була вигадана креативними людьми без перебільшення в Службі безпеці України, приватними інженерами, спочатку це була перша колаборація, вона дозволила змінити хід ведення війни, принаймні в Чорному морі. Завдяки ось такому морському малюку Чорноморський флот Російської Федерації перетворився на флот бомж, який не ночує в окупованому Криму, він ночує в Абхазії, він ночує в Новоросійську.
Понад одинадцять кораблів флоту ворога знищено, пошкоджено Кримський міст. Це послужний список цієї чудової машини.
Сьогодні в цього морського малюка, який довгий час наводив жах на окупантів, здолав чотири тисячі кілометрів у Чорному морі і прийняв морський бій із ворожою авіацією, є нове завдання.
Розповідати нашим відвідувачам, гостям музею, столиці України про героїчну боротьбу, про, про сучасні технології, які використовуються силами безпеки і оборони.
Вони перетворилися з камікадзе one way, тобто один виїхав і більше не повертається. Вони вже можуть повертатися назад, і ось на ці ось кульові отвори ми бачимо свідчення того, що він зміг повернутися з викон-, з виконаного завдання. Тобто він, судячи з цього, супроводжував якісь інші дрони камікадзе, відганяв російську авіацію ось такими не дуже хитрими засобами, але цього достатньо вже.
Sea Baby – перший безпілотник вітчизняного виробництва, що експонується в музеї війни. Водночас тут уже півтора року діє експозиція «Загроза з неба». Це колекція ворожих дронів-убивць, які використовує російська армія.
Ось тут ви можете звернути увагу, це орлани. Ось орлан десятий у нас є, так, і орлан є тридцятий. Цей експонат називається кравчучка.
Е, Що це означає? Це муляж, по факту, який росіяни запускають для того, щоб відволікти увагу наших П П О.
Ланцет – страшна штука. Вони дуже швидкі, їх не можна, ну, дуже важко збити, легкі, ну, доволі дешеві. З'являються зненацька, летять по військових, по позиціях, по артилерії, по танках.
Більшість цих безпілотників були збиті силами українських захисників неба, розповідає Людмила.
Всі ворожі Б П Л А, вони підвішені. А знизу ми можемо побачити це зразок українського уже РЕБ. Це те, що, відповідно, нас захищає від е, ось цієї загрози з неба.
Ну, загалом в Америці.
Це народилася штука в Іра... в Ірані? В Америці.
В Америці загалом взагалі ця історія була американська. Іранці підняли його, бо він впав в пустелі в них. Вони підняли, підняли ці аборігени, притягнули до своїх лабораторій, передали корпус вартових ісламської революції. Вони його там розпиляли, кажуть, та ми можемо зробити. Зворотній інженіринг називається. Зробили те, що ми бачимо, передали потім росіянам. Зараз їде в Північну Корею. Тобто ось така дистриб'юція по всьому світу.
Втім, тепер ця унікальна музейна колекція бойових дронів постійно поповнюватиметься пташками вітчизняного виробництва, що нищать техніку та піхоту агресора.
Найближчим часом сюди ще додасться F P V «Черешня», якраз той F P V, який захищає нас від інших Б П Л А.
Нашим дроном вже знищено більше п'ятсот ворожих цілей. Це більш прості, такі як звичайні мавіки є, і досить дорогих і досить рідких моделей ворога, таких як Мерлін, Б П Л А Мерлін. Досить вартісна модель, вона коштує там двісті-триста тисяч доларів. Да, і нам вдалося вже декілька таких вразити. Да, ми, ми цим пишаємося. Ворожі Б П Л А літають досить високо, в них дуже хороша оптика, вони можуть літати там на висоті два, три, чотири кілометри. Да. Ми спеціально розробили так, щоб наш дрон Air також міг підніматися на таку висоту, також набирати швидкість до ста сімдесяти кілометрів на годину, що дозволяє наздогнати такі безпілотники, як Зала, Орлан, Суперкам та інші ворожі.
Водночас організатори наголошують, виставка дронів у музеї війни – це ще й нагадування про потребу допомагати українським бійцям та розробникам безпілотних систем. Адже саме дрони стали зброєю номер один у сучасній війні. Роман Барашев, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.